Російські невдахи продовжують воювати з мирними об'єктами. Ми витримаємо, а їх ганьба коштуватиме цілим поколінням росіян дуже дорого. Так керівник Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на масштабну ранкову повітряну тривогу по території цілої країни. Ракетами росіяни вдарили одразу по кількох українських містах. Внаслідок цього у Запоріжжі пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Також у результаті ударів по об'єктах критичної інфраструктури знеструмлена частина української столиці. В деяких районах Києва немає водопостачання. Всі служби, за інформацією влади, працюють на місці, аби відновити необхідні комунікації. Можливі перебої зі світлом також у Харкові. Там ворог теж завдав ракетного терору. Зазнала ударів і Черкащина, де знеструмили частину області. Є пошкодження критичної інфраструктури і в Чернівецькій області. Внаслідок збиття ракети над Вінниччиною маємо руйнування, повідомила влада регіону. Збити ворожі ракети вдалося і над нашою Львівською областю. Про це заявив очільник ОВА Максим Козицький. У зв'язку з обстрілами енергетичної інфраструктури, які Росія вчинила вранці 31 жовтня, знеструмлені також деякі ділянки української залізниці. Відтак затримуються кілька поїздів. А через масовані обстріли критичної інфраструктури влада країни вводить екстрені відключення електроенергії по цілій країні. Про це зазначили в офісі українського президента.